На календарі п'ятниця, 18 вересня, ви дивитесь стрийські новини про благодійний концерт на стадіоні «Сокіл» та про злодіїв, які пограбували банкомат. Все це у випуску, не пропустіть головного. У Дрогобичі з банкомату вкрали 160 тисяч гривень. Учора, 17 вересня, у Дрогобицький міський відділ міліції звернувся керівник департаменту розвитку та контролю банкоматної мережі одного із комерційних банків, який заявив про крадіжку. Про це повідомили у правоохоронних органах. За його словами, у період часу з 14 до 17 вересня у Дрогобичі на вулиці Пилипа Орлика, 9 у приміщенні дитячої лікарні з банкомату злодії, підібравши ключ та код, вкрали 160 тисяч гривень. Водночас, за інформацією відділу зв'язків із громадськістю обласного управління міліції, це пограбування дуже схоже на пограбування у Миколаєві Львівської області. Нагадаємо, 6 липня із банкомату, який розташований у приміщенні магазину, двоє невідомих осіб шляхом підбору цифрового коду та ключа відчинили грошову частину банкомату, звідки забрали 220 тисяч гривень, та з місця події зникли на легковому автомобілі білого кольору. Наразі ведеться слідство. За чистоту довкілля взялися політичні та громадські організації. Сьогодні на березі річки Stryi в районі центрального пляжу свободівці, члени молодіжної організації «Наш вибір», представники громадської організації «Фронт змін» та члени спортивного клубу «Олімп Плюс» збирали сміття, яке люди залишили після відпочинку. Весь непотріб вони зібрали у мішки, які приготували заздалегідь, та викинули на смітник. Організатором такої акції виступив голова молодіжної організації «Наш вибір» Борис Юрович.
Я звернувся з пропозицією до керівників громадської організації «Свобода», а також спортивного клубу «Олімп». Також до нас приєдналися члени організації «Фронт змін». Діло в тому, що постійно, куди б ми не приїхали, на будь-куди, чи в природу, куди не приїдеш, постійно або бутилки, або кульки, і то все залишають.
ДАІ інформує з метою запобігання створення незручностей при проходженні технічного огляду транспортних засобів по закінченні його терміну 15 грудня цього року. ДАІ нагадує власникам автомобілів про необхідність проходження технічного огляду в найкоротший термін. На водіїв, що не пройшли вчасно ТО, будуть складені адміністративні протоколи, що в свою чергу загрожує штрафом в розмірі 340-425 гривень. Якщо працівники повторно затримають водія із непройденим державним технічним оглядом автомобіля, він може позбутися права керування строком від 3 до 6 місяців.
Вчора відбувся концерт «З вірою та любов'ю». Такий тур організовує Українська греко-католицька церква для збору коштів на добудову Патріаршого собору в Києві. До Стрия артисти приїхали після виступу в Долині. Наше місто зустріло зірок української естради гостинно. Більше про концерт «З вірою і любов'ю» дивіться далі.
Гудімов, Скай, Мандри, Горгішеллі та Дарина Сумська. Такий склад зірок у Стрию побачиш та почуєш нечасто. У рамках благодійного туру з вірою і любов'ю, який організовує Українська греко-католицька церква для збору коштів на добудову Патріаршого собору у Києві, такий концерт відбувся і у нашому місті. Перед виступом на сцені на стадіоні «Сокіл» фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук та Дарина Сумська завітали в ефір радіо Стрий ФМ і поділилися своїми враженнями від такого благодійного туру.
Ми беремо участь в цьому турі, тому що ми музиканти і тому що ціль туру блага. Збираються гроші на побудову храму. В цьому нічого поганого нема, в цьому є тільки прекрасне. Ось, і тому ми і тут, і тому ми в цьому турі, і сподіваюсь, ціль буде ця досягнута.
Це був для мене подарунок від Бога. Тому що інакше всі ті учасники, ну інакше це не поясниш, всі ті учасники, як ми здружились, та як ми потоваришували, і така от велика єдина родина в цьому турі, розумієш і відчуваєш це на собі, що це всі люди, спеціально обрані, так би мовити, церквою греко-католицькою, блаженнішим. Режисер до цього дуже, Сергій Архипчук, приклав своїх зусиль, щоб зібралися саме ті люди, які можуть подарувати світло і тепло людям.
Початок самого концерту на стадіоні «Сокіл» трішки затягнувся. Поки техніки налагоджували світло та звук, глядачі сходилися на трибуни.
Ми зараз перебуваємо на стадіоні «Сокіл» у місті Стрию. Тут уже за лічені хвилини розпочнеться благодійний концерт із вірою і любов'ю. Трибуни поступово наповнюються. Виконавці готуються до концерту, професіонали монтують сцену. Виступатимуть сьогодні такі гурти, як Гудімов, Горгішелі, Мандри. Повинен був бути присутнім гурт «Друга ріка», проте трохи не склалося. Вони відмовилися продовжувати благодійний тур. Також розпочне цей концерт Дарина, яка є дочкою відомої актриси, народної артистки України Наталії Сумської. Так що чекаємо на початок концерту.
Тим часом під сценою до виступу готується гурт «Гудімов». Лідер формації Павло розповідає про те, що погодився на таку акцію, не жалкує.
Я хочу взагалі розпочати з того, що цей тур є феноменальний. І феноменальний по деяких критеріях. По-перше, атмосфера, яка серед артистів і взагалі атмосфера на концертах. Ви знаєте, за багато років участі у багатьох турах, у багатьох музичних проектах і відігравши, напевно, не одну сотню, а може й тисячу концертів в своєму житті, я вперше потрапив в таку компанію однодумців, в настільки тепло, настільки рідно, і хочу сказати, що цей тур просто для мене є як свято.
Нарешті концерт розпочався. Ведучим дійства став його ж режисер Сергій Архипчук. Люди довго на трибунах не всиділи, адже на сцені виступали улюблені артисти. Тому швидко все поле всіялось охочими потанцювати під запальні ритми. Зрештою, концертом задоволеними залишились як глядачі, так і учасники.
Російським журналістам заборонили в'їзд в Україну. Знімальна група телеканалу «Росія» була затримана в п'ятницю зранку у київському аеропорту Бориспіль. Про це повідомляє РІА Новості з посиланням на оператора авторської програми журналіста Аркадія Мамонтова Ігоря Білокопитова. Самого Мамонтова в складі групи не було. Він збирався прибути в Україну пізніше. Мене затримали на митниці, допитали, після чого обшукали. Потім мені повідомили, що за брехливу інформаційну пропаганду проти України мені заборонений в'їзд у цю країну протягом 5 років, сказав Білокопитов. Після російсько-грузинської війни журналісти, серед яких був Білокопитов, зняли фільм «Свій чужий» про участь громадян України в серпневій війні на стороні Грузії. У цей раз знімальна група направлялася в Україну для зйомок нового фільму. Низька самооцінка веде до ожиріння. 20-річне дослідження британських вчених показало залежність ожиріння від емоційного стану людини в дитинстві. Про це повідомляє BBC. У дослідженні, проведеному лондонським Кінгс-коледжем, взяли участь 6,5 тисяч людей, народжених у 1970 році. Дослідження проводилося протягом 20 років. Спочатку медсестри вимірювали вагу і зріст 10-річних дітей, при цьому враховувалося їхній емоційний стан. Через 20 років були проведені чергові заміри. Виявилося, що ті діти, у кого в 10 років спостерігалася занижена самооцінка, підвищення занепокоєння і невпевненість, найчастіше набирали надмірну вагу до досягнення 30 років, ніж їх більш упевнені в собі однолітки. Перш за все, це спостереження виявилося справедливим для дівчаток. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua.
Той, хто не дивиться вперед, залишається позаду. Пропоную подивитися, що ж нового відбулося в світі спорту. Я Олег Филик. Вітаю! Донецький «Шахтар» груповий турнір Ліги Європи розпочав з переконливої перемоги в гостях. УЄФА може дискваліфікувати ОСК «Металіст» через неспортивну поведінку вболівальників. Україна наступає на п'яти Росії в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Далі детальніше. Кроти зарили бельгійців, забивши ще до перерви три сухих м'ячі у ворота бельгійського Брюге. На його полі футболісти донецького «Шахтаря» практично зняли питання щодо підсумку зустрічі першого туру групового етапу новоствореної Ліги Європи. Фінальний свисток шведського арбітра Мартіна Інварсона зафіксував звиття у підопічних Мірчі Луческу з розгромним рахунком 1-4. А от за перемогу над Рубіном гравці «Динамо» отримають 400 тисяч євро. Про це після матчу заявив президент киян Ігор Суркіс.
Вперше на Буковині змагатимуться з техніки гірського туризму. Відкриття чемпіонату України з техніки гірського туризму відбулося на Путильщині в урочищі Протяте каміння. Такі змагання проходять на Буковині вперше. Окрім того, особливістю цих змагань є те, що відбуваються вони в умовах максимально наближених до справжніх. Для участі у чемпіонаті України з техніки гірського туризму на Буковину прибули 12 команд з різних регіонів України. Вони змагатимуться в найскладнішій дистанції 5 класу. Потужну підтримку надійне плече Федерації спортивного туризму Буковинська громада отримала у скрутний час минулорічної липневої повені. Саме ці люди врятували життя багатьом буковинцям. Китайське попередження. Харківський стадіон «Металіст» вже двічі було оштрафовано УЄФА через поведінку вболівальників. Про це повідомив заступник голови Харківської облдержадміністрації Сергій Стороженко. УЄФА вже попередив футбольний клуб «Металіст», що у разі повторення вболівальниками численних порушень поведінки на стадіонах, як то запалення піротехнічних засобів та нецензурних скандувань, клубний стадіон може бути дискваліфікований у будь-який момент. Наразі у Харкові перебуває експерт УЄФА зі стадіонів Карлос Лукас, який у найближчу неділю відвідає поєдинок української першості між місцевим «Металістом» та київським «Динамо». Новини боксу. Екс-чемпіон світу за версією WBA у напівсередній вазі Юрій Нужненко успішно повернувся в ринг, перемігши Мама Солі Кіксанбаєва технічним нокаутом. Розв'язка наступила достатньо несподівано. Після п'ятого раунду Кімсанбаєв поскаржився у своєму кутку на гострий біль у правому плечі, і його команда відмовилась від продовження поєдинку. А тим часом український напівважковаговик Віталій Русаль здобув перемогу у Дніпропетровську. Віталій технічним нокаутом у четвертому раунді переміг львів'янина Василя Кондора. Таким чином Русаль вдало стартував у новій для себе категорії. Наздогнати і перегнати. Завдяки перемогам київського «Динамо» і донецького «Шахтаря» Україна продовжує набирати очки в таблиці коефіцієнтів УЄФА і наближається до шостої позиції, на якій знаходиться Росія. Російські клуби невдало виступали на цьому тижні, а саме московський ЦСКА на виїзді програв німецькому Вольфсбургу з рахунком 1-3, а казанський «Рубін» таким же рахунком в Києві поступився «Динамо». Втім, впритул до України вже підбирається Румунія, яка представлена в Єврокубках 5 командами. На цьому тижні на рахунку румунів 2 перемоги і 2 нічиї. На цьому в мене все. Для вас працював Олег Филик. Той, хто хоче, робить більше, ніж той, хто може. Тож бажання вам та втілення всіх задумів.
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра сонячно без опадів. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%. Температура повітря вночі 4-8 градусів вище нуля. Вдень 15-18 з позначкою плюс. Вітер східного напрямку 2-4 метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».